Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу, і всі, хто завітав до мене сьогодні, цього осіннього жовтневого дня. Я рада вас вітати в своєму осінньому саду, дощовому, осінньому і по-осінньому прохолодному, пожовклому, подекуди опавшому, подекуди золотому, подекуди іще квітучому саду. Давайте пройдемо. Я зроблю коротеньку екскурсію по моєму садочку. У нас сьогодні цілий день іде дощ, ще з ночі. І все стоїть мокре, напите і по-осінньому прохолодне. Бачите, як схилилися грона моєї улюблениці Анабель. Але подивіться, які вони шоколадні, подивіться, які вони красиві і восени на фоні жовтого листя. Отакі собі трюфеля. Просто красуні. Подобається мені Анабель в будь-яку пору року. Давайте ближче підійдемо. А ось чебрець, подивіться, як вушка підняв, розкинувся. І там Грей щось робить, чи це Марточка? Це Марта. Марта мишей провіряє. Ось квітує принцеса Олександра, але вона зламалася під тяжкістю своєї квітки, бо дуже багато випало на неї дощу. І от вона отак собі й висить. А тут у нас Анабель. Гляньте на цю красуню, на цю шоколадну красуню на фоні отаких от золотих листочків. Дорогі друзі, вона квітувала з початку літа, і от і зараз вона радує мене своїми отакими суцвіттями, які вже змінилися, стали коричневими, але все одно красивими. Давайте пройдемо далі у двір, в садочок, подивимося, як там і що там. Ну, мій цитрусовий садик, він уже в хаті, а тут залишився розмарин. От такий собі розмарин, який піде в хату теж, але пізніше. Ну і тут моя красуня, красуня Ліра. Вона щось спостерігає дуже уважно на вулиці. Мабуть, там хтось є. Давайте пройдемо, подивимося ближче наші троянди.
Все мокре. І я зараз буду мокра, але хочу вас підвести до троянди барок. Нагнуся низенько-низенько, щоб не зачепитись. І таки вже зачепилася. От зараз попробую. Ну от, встала і ось хочу підвести вас до цього суцвіття. Подивіться на цю красу, на це багатство, на цю розкіш, на ці кольори. Сьогодні 25 жовтня, а вона отака чарівно красива. Ну, води дуже на ній багато, бо вже навіть і за рукав побігло. Так що буду відпускати. А тут квітує шнеєвальцер. Отакий він, намокший теж. А тут аскот, теж намокший. Намокли, намокли мої красуні. Ну, давайте пройдемо далі. Отак виглядає ромашка дівоча. Отака вона свіжа, привітна, як і завжди. А тут розсипі вербенника копійчатого. Подивіться, скільки, скільки багато. І продовжує нарощувати свої пагони азалія. Вона на фоні вербенника копійчатого, її навіть і побачить важко, бо листочки схожі. Пройдемо далі. Ідемо у двір, подивимося, як там наша помпонелла, як там наші троянди. Ну, ось перед вами схилилася лагуна. Перенесла і заморозки, і зараз от напилася води і нахилилась низько-низько. І от так виглядає помпонелла. Вона вже від дощу трошки змінилася. Верхні листочки то пожовкли. Але подивіться, яке суцвіття. Оце те суцвіття і поряд, яке я вам знімала раніше. Гляньте на помпонеллу. Красуня, красуня. Радість, радість отака осіння. І ось її суцвіття схилилися нижче. Від води важкі стали, і тому вигляд трошки інший в дворі став, бо вона ще нижче нахилилася. Отака от красуня. Ну, ось бермуда розквітла, вся напита водою. Отака собі. Ну, звичайно, влітку вона набагато більша квітка. Вона така велика, вона більше 20 сантиметрів буває в діаметрі. Ну, дуже велика. Звичайно, рік на рік не схожий, але дуже велика. Ну і ось перед вами сімпаті на базальних гілках квітує.
Продовжує квітувати бакопа. Ось вона біленькими квіточками своїми приваблює нас. А тут розкинулася широколиста гортензія «Вічне літо». І її коричневі суцвіття переходять в зелений, подекуди в пурпурний колір. Все-таки на дощі кольори теж змінюються. Ось на цьому суцвітті і бордове, і лаймове. Різні, різні кольори є. От така красуня. Розкинулася, нахилилася. Ну, що, дорогі друзі, подивимося ще на термометр, що він нам сьогодні тут показує. 10-11 градусів тепла. Зараз начало п'ятого, ну, 16 з хвостиком. На дворі вже такий вигляд, ніби вже вечір-вечір. Ну, а ось перед вами які красиві листки у хост. Гляньте на це золото, гляньте на це сонячне привітання від хост. Ну, от гляньте, які вони красиві. <clears throat> Дорогі друзі, от я дивлюсь зараз на екран, і вони не такі яскраві. Вони в мене зараз в оранжевому тоні, от з оранжевим відтінком. А на екрані вони якісь жовті все-таки. Гляньте, яка хоста красива. Ой, ні, я не можу передати вам цей колір. На жаль, ну чогось камера такий не передає колір. Жовтий вона показує вам. А насправді він оранжевий. Особливо ось цей листок, так цей взагалі дуже інтенсивну окраску має. Красива хоста моя. От. Ну і ще ось красуня прийшла. Ну, привіт-привіт. От. Листя багато на землі. Уже скидає яблуня, потроху і черешня скидає. Ось іще одна хоста. Гляньте, які в неї тони. Вона велика-велика, гляньте, це просто таке слоняче вухо. Ай, велика ж, і яка вона живописно розписана. Прямо, прямо просто красуня. Ну, ось гляньте на цей листок. Який він красивий. Ну, Грета, звичайно, ти теж красива. Ну, що тут говорить? Ой, куди ти лапами мокрими на мене? Злізь. Так, все, замазала мене. Це ж треба. Я присіла, вона на мене вискочила.
Ось нахилився. Ой, гілка нахилилася. Бенджамін Бріттен. Ви знаєте, я вже в садку не була, мабуть, з тиждень, чесно вам скажу. Ну, от за роботою мені немає коли. Це не оправдання, звичайно, але по факту це іменно так. І от я зараз зайшла і дивлюся, що вже непорядок. Ой, повернулася ось іще одна хоста. Гляньте, яка вона яскрава і красива. Боже, з цієї сторони вони ще краще. Гляньте на цю красу. Хости сьогодні вони як ніколи красиві. Ну, ви бачите, це вже її, скажімо, такі дні заключного її розквіту, бо потрошку вони вже ці листочки починають жухнути, падають на землю, а потім поступово зникають і аж до наступного літа. Але яка вона зараз красива! Притулилась до брунери поряд, а над ними червоніє своїми такими червоними красивими намистинами барбарис. Ой, який він гарний зараз, мокрий, блистить. Гляньте, яка краса. <clears throat> Ну, я трохи не можу передати телефоном це все. Моя камера цю всю красу не може передати. Чи може я зняти не вмію, не знаю. Ну, насправді набагато красивіше все, ніж я бачу на екрані. Більш такі насичені тони. І ось бачите, біля пенька, які листя у цієї хости. Це подорожникова хоста. Вона просто гігант. В неї такі величезні листки. Ну, прямо я ж кажу. Ну, і от як вухо в слона, <laughs> здорове, здорове. Красиві такі переходи від зеленого до жовтого. Дорогі друзі, давайте пройдемо, подивимося, що тут іще. Ну і от через мокрий місточок переходимо до дубовидної гортензії. Ось вона, дубовидна гортензія, вона змінює свій колір, і цей колір із зеленого перетворюється в коричнево такий пурпурний відтінок. Ну, теж на шоколадку мені схоже. От якісь кавові тони, шоколадні тони. І ось зелений листочок, а краї в нього пурпурні. Дуже красива рослина, особливо восени. І ось один листочок впав. Ой, який ти красивий. Мабуть, я його заберу з собою. Подивіться, який гарний. Гляньте на цю красу. Який красивий листок. Боже, Просто як намальований, блискучий, пурпурний. Так, потрошку листочки скидає вже дуболисна гортензія Гармонія. Так сорт називається. А тут квітує яснотка. Гляньте на її. Ось її квіточки. Такі бускові, рожево-бускові, якісь такі. Зеленіє наша прекрасна красуня лаванда. А до неї посхилялися троянди, вони продовжують квітувати. Ось перед вами Сіфуем, Фуем, морська піна. А тут Леонардо да Вінчі ще квітує. А ось Зефейрі квітує, гляньте, розсипі її схилилась на лаванду, бо мокра і важка. Отака вона красунька наша. А тут продовжує квітувати, подивіться, я вам уже показувала тиждень назад. Це Еден Роуз, Еден Роуз. От вона ще квітує 25 жовтня. Бачите, які бутони. А ось та квітка, яку я вам показувала минулого разу, вона розквітла, але дощ не дає зовнішнім пелюсткам розкритися повністю. А ось перед вами Ваніла Меділанд. Отака ванільна троянда. Дощик знов пускається. Я вже намокать починаю. Така мілка-мілка мжичка зараз. Треба поступово швиденько вам показувати і ховатись в будинок. Хочу підійти до Андре Бріше. Ось він. Ну, він дощ не дуже любить. Бачите, все-таки його ніжні квіти трохи поникають, але дуже багато ще бутонів, які мають розкритися. Гляньте, ось вони, тільки розкриваються. Ну, у нас дощ всього на 2 дні, і то дощ такий, бачите, іменно мжичка. Ну, отак виглядає деревоподібна, дуболисна, вірніше, гортензія на віддалі. Мені дуже подобається цей колір. Він просто шоколадом облитий. А тут молоді листочки яскраво зелені.
Змінила колір і Лаймлайт. Вона стала коричневою, такою, як взимку. Аконіт зате квітує. Аконіт каже: ні, літо, літо, а не осінь. Я цвіту, я цвіту серед вас усіх, квітую. Любуйтеся мною, який я гарний, і це правда, які гарні квіти у аконіту. Гляньте, супер, ну просто чудо. Ви знаєте, він просто неперевершений зараз серед оцих жовтих тонів, серед зеленого листя і на фоні зеленого газону, жовтого листя, який він яскравий, який він красивий. Гляньте на аконіт. Він просто чарівний. Він мені дуже нагадує новозеландський дельфініум. Ну, прикраса саду. Аконіт – прикраса саду, безперечно. А ось подивіться, скільки ще в нього нерозкритих бутончиків маленьких. Гляньте. Ось вони із пазух листочків виходять. І отут які красиві квіти. Дорогі друзі, позитивну енергію можна черпати великим черпаком прямо у себе в саду. Хоч я давно й не була вже тут. Ну, з тиждень точно не заходила, не було коли. А він квітує, а він все одно мене радує. Мабуть, скучив за мною, бо я за ним дуже скучила. Тож, дорогі друзі, давайте пройдемо далі, подивимося, що там. Ну, ось туї, які посаджені. Золотий глобус, здається, так називається ця туя. Вона повинна бути округлена така. Ну, я надіюсь, що вона така й буде. Але поки що вона ще перший рік тільки в мене, ця туйка. Ну, отак хризантеми схилилися оті жовтенькі, з жовтенькими серединками. Ромашкоподібний. А тут <laughs> змінився вже колір у шльос Защендорф широколистої гортензії. Дорогі друзі, осінь в саду.
Гортензії теж листочки міняють. Гляньте, які красиві. Це розітта. Має отакі от красиві листочки з пурпурним відтінком. А тут прекрасна хризантема. Ой, а ось красуня яка. You and me together. Гляньте, вона зробилася яскраво червоною. Ай, красуня ти моя. Біля неї ось листочок. Гляньте, який він пурпурний. Наполовину червоний, наполовину зелений, а поряд такі пурпурні квіти. Дощ нахилив хризантеми, і вони притулилися до цієї прекрасної гортензії. Отак, дорогі друзі, в моєму садочку. А ось ностальджі нарощую нові гілки. Ну, не знаю, чи це добре, бо чи встигнуть вони дозріти, щоб перезимувати. Ну, будемо надіятися. Тут у нас розкинулася гортензія Брайт, наречена. От така красуня. А ось мої прекрасні гербери. Ой, гейхери, <laughs> вибачте. І такі, і ось такі, і отакі. А далі медуниця, а далі бадан. Ой, яке все яскраве, красиве. Гляньте. Гляньте на цю медуницю, на цю красуню, на цю пані медуницю. Розкинула свою спідницю на всі боки, да широку, да в складки, да таку пишну-пишну, як у пані. Спідниця дуже красива у нашої медуниці, а по боках бадан притулився. Отакий бадан. Її кавалер, навірно. Ну і далі у нас в садочку все мокреньке, але яскраве. Ну, а там наш ставочок. А в ставочку рибки. І, між іншим, вони восени починають уже і під верх підпливати. Я їх бачила, і там їх до десятка <laughs> є. Але зараз вони десь знову сховані. Ну, ось ваніла фрайс. Ой, отака вона у нас коричнева зробилася. Ну, от бачите, на цій погоді, осінній погоді, змінюються наші гортензії, змінюються наші троянди, змінюються наші хости і все інше. Отак у нас виглядає сад наш Отак виглядають наші рослини. Троянди продовжують квітувати. Лаванда продовжує зеленіти, але троянди неперевершено красиві. Ось Ханзештадт Росток. Вона зараз інакша. Колір має інший. Ханзештадт Росток має інший колір. Ну, на дощі, на іншій погоді вони змінюють свій колір. Ну, ось Лавілла Котта, вона вже відквітає. Лавілла Котта давно-давно квітує. Ось Паоло Пейроні Джандір'єрі ще квітує. А тут квітує Наваліс. Дуже багато квітів у неї ще, але от вони цей дощ не дуже люблять. Трохи вони понамокали, поникли, але дуже багато ще бутонів, які ще тільки мають розкриватися. Я думаю, що наша українська погода їм дозволить іще відквітувати. Ну, давайте подивимося, що на лавандовій доріжці. Роботи в мене повно, ну коли це все робиться, буде, поняття не маю. От. Ну, тут у нас Гленборн квітує, англічанка. Це троянда питомника Харкнес, Англія. Тут у нас піони, які вони змінено красиві. Гляньте, <laughs> вони теж мають відтінки і пурпурного, і зеленого, і жовтого, і коричневого, різного-різного, різнокольорові такі вони у нас. Ну і лавандова доріжка, ну, звичайно, вона мене чекає, бо тут ще багато обрізки, тут багато роботи. Ну, не знаю, щось я в цьому році не встигаю я вчасно все це зробити, бо дуже багато обов'язків маю. Дуже багато. Ну і ось перед вами піони. От піони, вони красиві, навіть тоді, коли жовтіють. Їхні кольори, вони прекрасні. Але вже можна зрізати, бо вже падають. Падають на землю. Дорогі друзі, давайте пройдемо, подивимося іще на дерева. Ну, ось так. Подивіться на цю красу. Це черешня наша. Гляньте, яка вона красива. Дорогі друзі, на фоні цієї краси я хочу вам всім побажати мирного неба. Нехай воно осінньо-дощове, а нехай воно буде мирне для всіх. Всім бажаю здоров'я і хочу подякувати від всього серця за ваші такі прекрасні дописи, за ваші такі прекрасні коментарі, за підтримку, за те, що ви в мене просто є, що я можу підійти, взяти телефон і з вами поспілкуватися, з моїми найкращими друзями, однодумцями, розоводами, квітоводами, садоводами.
Всім бажаю квітучих садів і якнайшвидшої перемоги. А нашим воїнам здоров'я, наснаги, Божого благословіння на перемогу і живими неушкодженими вернутися додому. Тож, дорогі друзі, до побачення. Підписуйтеся, хто ще не підписався. Буду вам всім рада. Ну, а зараз до нових зустрічей. З вами була Наталія.